Вітаю! Мене звуть Коршунова Ольга, і сьогодні ми разом з моїм співавтором Ігорем Завадським представляємо авторську концепцію підручника з інформатики для учнів сьомого класу, розробленої за новим державним стандартом базової середньої освіти. Передусім, наш підручник створено до модельної навчальної програми «Інформатика» за авторством Ігор Завадський, Коршунова Ольга, Ігор Твердохліб. І якщо говорити про змістову частину нашої програми, то програма передбачає системний розвиток трьох змістових ліній: робота існуючих і створення власних цифрових середовищ, структури даних та моделювання і, звісно, алгоритми і програми. Якщо ж говорити про ідею створення самої програми та ідею того, як створено підручник, то це гасло «Навчити дитину вчитися». Як це реалізовано у структурі підручника? На перших сторінках ми зустрічаємо зразу інструкцію, як працювати з підручником, як працювати з даним джерелом інформації. Звісно, кожний параграф має свою назву, але у нас до кожного параграфу поставлено проблемне питання. Кожен вчитель за цим проблемним питанням може організувати дискусію в класі і таким чином актуалізувати опорні знання учнів, вислухати думки кожного учня, а також дати можливість висловити припущення, як саме буде вирішуватися дана проблема. А далі, завдання за завданням, ми можемо досліджувати проблему, досліджувати середовище, працювати з різними джерелами інформації і таким чином отримувати знання самостійно. Звісно, можна звертатися до теоретичної рубрики запитання-відповіді, де у нас у коротеньких текстах подано повністю весь зміст навчальної програми. Закінчується кожний параграф рубрикою «Перевір себе». За цією рубрикою вчитель може оцінити учня або учні можуть здійснити самооцінювання. Ну і так як у нас е, гасло «Навчити дитину вчитися», то і зміст модельної навчальної програми також пронизано цим, е, цим змістом. І, наприклад, перший розділ нашого підручника у сьомому класі і називається «Цифрові інструменти для навчання». Проблемне питання тут звучить так: як можна результативно навчатися? Ми вчимо дитину вчитися і показуємо, які на сьогоднішній день є можливі цифрові інструменти, які він може використати не тільки на інформатиці, а й на інших предметах. І, зокрема, вивчаємо, наприклад, як створювати інтелект-карти. Ось на наступному слайді ви бачите таку інтерактивну інтелект-карту, яка у нас закладена в одному із завдань. Кожне гіперпосилання тут активне, і ми можемо досліджувати кожне, кожне середовище з такими цифровими інструментами.
Так, звісно, у підручнику представлені і новітні тренди в освіті. Це ми будемо говорити, як використовувати готові моделі штучного інтелекту, досліджуємо можливості чату джі пі ті, досліджуємо нейронні мережі, висловлюємо власні міркування щодо розвитку технологій штучного інтелекту і обговорюємо етичні аспекти. Ну і розвиток ключових компетентностей. Будь-яке завдання, будь-яка рубрика подана таким чином, що учні у нас вирішують конкретну проблему. Тому ми говоримо, що таке проблема і як її вирішувати. Ось, наприклад, у нас розворот, який в нас висвітлює тему текстовий процесор. І тут ми вирішуємо конкретну проблему редагування тексту, визначаємо, які нам необхідні, необхідні навички і як їх опанувати для того, щоб редагувати текст. А для того, щоб це завдання можна було виконати за сорок п'ять хвилин, до кожного такого завдання є заготівки, файли заготівки, які можна завантажити на спеціально розробленій веб-сторінці, приклад якої ви бачите зараз на слайді. Також родзинкою нашого підручника є розроблені відеоінструкції до кожного технічного прийому у найпоширеніших середовищах. Наприклад, як створити списки у Microsoft Word або як створити списки у Google документах. Сучасна дитина не буде навчатися, якщо не зрозуміє, навіщо це конкретно їй. Тому кожний розділ має ось такі практичні завдання. Застосовуємо на практиці ті набуті знання та навички, які ми опанували. І ось, наприклад, у текстовому процесорі ми оформлюємо задачі з фізики, з хімії, з географії. Якщо ми вивчаємо електронні таблиці, то ми створюємо інформаційні моделі, у більшості, звісно, до задач природничо-математичного циклу. Ну і, звісно, ми знайомимо з різними професіями і як у цих професіях знадобляться ті інструменти, які ми опанували у ході курсу.
Третя тема в нашому підручнику – це електронні таблиці. Дивіться, як побудовані вправи. Вони орієнтовані на активне навчання, на діяльність учня. Ми уникаємо довгих теоретичних пояснень, які учень повинен там завчити, зачитати. Ось, наприклад, як пояснюється тема автозаповнення. Там є шість варіантів, там можна протягувати числа, дати, протягувати текстові рядки. Ми пропонуємо учневі провести експеримент, ввести різнотипні дані, протягнути, порівняти результати і зробити висновки, які ж закони, які правила автозаповнення діють в електронних таблицях. Або яким чином учні опановують копіювання формул в Excel.
е, або в таблицях Google. Знов таки шляхом експерименту. Спочатку просимо учня скопіювати формулу, а потім здогадатися. Це дуже важливе слово, яке чомусь рідко вживають, але е, слово «здогадайся», воно фігурує в багатьох вправах нашого підручника. Здогадайся, за яким законом, чому скопіювавши з клітинки С два в Д один, отримали такий результат, за яким законом табличний процесор змінює адресу у формулі під час копіювання. Потім скопіюй вниз, потім скопіюй вліво вверх, порівняй результати і узагальни. Узагальни, як зміниться адреси рядків в формулі, якщо скопіювати на n рядків нижче, на n стовпців правіше і так далі, і так далі. А, ну, безперечно, є практична складова, про яку вже багато казала Ольга Вікторівна. Ось ви бачите такі гарненькі таблички учні складають, і також ми даємо їм підказку. Ось модель економічна, яким чином нараховуються складні відсотки. Повністю семикласнику може бути важко це самостійно здогадатися, але ми пунктами А, Б, С даємо з трьох можливих формул вибрати потрібно і потім обов'язково застосувати на практиці, перевірити, що виходить. Рубрика запитання-відповіді. Вона весь цей матеріал містить, може виникнути питання, ну так учні ж підглянуть туди, все там прочитають, і ну так це і чудово. Наш підручник якраз навчає учнів користуватися довідковим матеріалом, користуватися власно підручником, тому що ми їх проводимо траєкторію вправ, завдань, і для виконання яких може бути потрібно, якщо учневі не, не зрозуміло, як робити, то може бути потрібно скористатися цим теоретичним матеріалом. Він має просто перегорнути кілька сторінок, опанувати матеріал і тоді повернутися до виконання вправ. А рубрика, секція програмування, останній розділ нашого підручника. В сьомому класі починаємо вчити Python і опановуємо фундаментальну концепцію, таку як змінна. Ми обов'язково робимо прив'язочки, да? Тобто програмування прив'язуємо до тем, опанованих раніше, ну, зокрема до електронних таблиць. І щоб пояснити, що таке змінна, як відбувається присвоювання, можна провести таку вдалу аналогію з камерою схову, що є у нас комірка і в електронній таблиці є комірка. І туди ми кладемо якийсь вміст. Комірка має ім'я, на ній написано чи номер, чи там літери якісь. І туди можна покласти валізу, можна буковки покласти, циферки, бутерброд, що завгодно. Да? Тобто таким чином відбувається присвоєння змінні.
От, і у нас постійно ця йде аналогія, прив'язка або до електронних таблиць, або до скретчу, які учні вивчали в п'ятому-шостому класі. Ну, от, наприклад, умовний оператор найкраще пояснювати по аналогії зі скретчем. От ви в рубриці «Перевір себе», наприклад, бачите завдання зіставити блоки скретч-програми з відповідними умовними операторами в мові Python. Ну, цикли найкраще опрацьовуються на графічних прикладах, вкладені цикли в тому числі. Це найрізноманітніші орнаменти. Наш підручник пропонує там величезну масу вправ на малювання черепашкою в Python. І також останній параграф, я вважаю, дуже важливий, це моделювання. Це не єдиний параграф про моделювання, але тут ми будуємо моделі і в табличному процесорі, і цю саму модель будуємо в Python. І потім порівнюємо результати. Це дві моделі. Модель падіння фізичного тіла, це міжпредметний зв'язок з фізикою, і е, економічна модель, е, значить, е, теж там будується нарахування банківських вкладів. Загалом наш навчально-методичний комплекс – це не тільки підручник, а це і календарне планування, це і відеоінструкції, діагностувальні інструменти, інтерактивні уроки. І все, все це разом дає вам абсолютно повний, так мовити, фарш, абсолютно повний набір інструментів для того, щоб побудувати цікавий сучасний урок інформатики. Дякую за увагу і сподіваюся, що ви зробите правильний свідомий вибір підручника для сьомого класу.